Сьогодні, 27 травня, весь світ відзначає Всесвітній день екстреної медичної допомоги. З нагоди святкування незалежна профспілкова організація Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області вирішила привітати колег-медиків екстреної медичної допомоги. Рано вранці наші делегати профспілки виїхали на всі станції та підстанції Одещини, щоб передати подарунки, привітання та побажання безпечних робочих буднів, гідних зарплат і всього найкращого. Лікарі, фельдшери, водії, санітари та інший персонал структурних підрозділів Центру ЕМД висловлювали щиру подяку, а також передавали всім привітання. Доєднуємося до привітань і ми. Шановні колеги, ви були і залишаєтеся справжніми героями на передовій, де життя сходиться із смертю у важкій боротьбі. І завдяки вашому професіоналізму, вашій відданості справі та небайдужості життя перемагає частіше. Дякуємо за це вам сьогодні і завжди. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Роздільнянская станция поздравляет всех с Днем экстренной медицинской помощи. Все буде добре, перемога за нами, все буде добре, все буде Україна.
Білгород-Дністровська станція екстреної швидкої медичної допомоги вітає всіх колег з Днем екстреної швидкої медичної допомоги, бажає міцного здоров'я, благополуччя, миру, наснаги. Дякує нашому незалежному профспілковому комітету за подарунки і бажає скорішого перемоги і миру всій нашій країні.
Дозвольте привітати вас з Міжнародним днем екстреної медичної допомоги. Побажати здоров'я, побажати всього вам найкращого в нашій роботі.
Весь колектив 9-ї підстанції, станції екстреної швидкої медицини Одеської станції вітає всі колективи з професійним святом екстреної медицини. Зі святом!
Всего самого наилучшего, Мирного неба над головой и все буде Україна.
І мирного неба!
Все буде Україна. Да. Чекаємо перемоги.
Да.
Да, обязательно.
Я голова профспілки Подільської станції екстреної медичної допомоги. Вітаю всіх колег своїх і всіх Одеського центру з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги. Ми дякуємо нашу адміністрацію на чолі з Парамоновою Іриною Юріївною за повагу, за привітання і за подарунки. Дякуємо за все, за повагу, за заботу. Слава Україні!
Колектив 7-ї підстанції Одеського центру вітає вас з Міжнародним днем екстреної медичної допомоги. Слава Україні! Героям слава! Україна!
Понад усе!
Підстанція Саратів, місто Саратів вітає колег з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Ширяївська підстанція вітає всіх зі святом Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги. Бажаємо всім здоров'я і, звичайно ж, миру. Слава Україні!
Героям слава!
Колектив третьої підстанції вітає всіх з Міжнародним днем екстреної медичної допомоги. Бажаємо здоров'я, успіхів в труді і перемоги.
Колектив 6-ї підстанції екстреної медичної допомоги вітає всіх з Міжнародним днем екстреної медичної допомоги. Бажаємо всім успіхів, удачі, здоров'я, перемоги та мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Колектив диспетчерської екстреної медичної допомоги міста і області Одеси вітає всіх колег зі святом екстреної медичної допомоги. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Все буде Україна!
Ананьївська підстанція екстреної медичної допомоги вітає всіх колег зі всесвітнім святом екстреної медичної допомоги. Бажаю всім колегам міцного здоров'я, мирного неба і найближчої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Колектив другої підстанції вітає вас з Міжнародним днем швидкої медичної допомоги. Бажає нам всім розвитку, перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
У це свято я хочу привітати усіх представників нашої благородної професії з таким чудовим святом. Все в нас буде добре, ми завжди поруч, допомагаємо людям. Все буде Україна, перемога буде за нами. Усіх вітаю зі святом.
Добрий день, шановні колеги. Доброславська підстанція вітає вас зі святом екстреної медичної допомоги. Бажаємо всім сил, натхнення, миру, здоров'я, всіх благ. Дякуємо за привітання.
Первомайська підстанція вітає з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги усіх фельдшерів, медсестер, водіїв, санітарок. Бажаємо миру, все буде Україна!
Колектив 4-ї підстанції вітає всіх колег з Міжнародним днем екстреної медичної допомоги. Бажає всім міцного здоров'я, рівноваги, професійної жаги до пізнання чогось нового, до того, аби надавати людям допомогу та бути завжди в центрі уваги. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо всіх з Всесвітнім днем швидкої допомоги, наших колег і всю організацію. І також хочемо подякувати профспілку за те, що нас в цей день порадувала подарунками. Дякую.
Допомоги, Міжнародним днем робітників швидкої екстреної медичної допомоги побажати, звісно, в першу чергу миру, здоров'я, добра, щастя і всього найкращого. Слава Україні!
Щиро вітаємо всіх працівників екстреної медичної допомоги з професійним святом. Бажаємо миру, міцного здоров'я, успіхів, натхнення, достойної заробітної плати, бо ми того гідні. І разом будемо йти до перемоги. Дякуємо велике за увагу і за подарунки, що ви нам привезли.
Миколаївська підстанція екстреної медичної допомоги вітає всіх працівників, колег з професійним святом. Бажаємо миру, щастя, здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
П'ята підстанція екстреної медичної допомоги вітає всіх колег, всіх наших співробітників екстреної медичної допомоги з цим сьогоднішнім святом, Днем екстреної медичної допомоги. Всім бажаємо здоров'я міцного, щастя, перемоги та миру. Слава Україні!
Восьма підстанція екстреної швидкої медичної допомоги вітає усіх наших колег з Днем екстреної медичної допомоги. Бажаємо спокійних чергувань, мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, адекватної зарплати, щоб всі були живі, здорові, поверталися своїх чергувань.
Вітаємо колег від 853 подстанції з професійним святом екстреної медичної допомоги. Бажаємо миру, щастя, добра, злагоди, щоб були всі здорові.
Болградська підстанція вітає вас з Днем екстреної медичної допомоги і бажає вам міцного здоров'я, щастя та добробуту. Все буде Україна!
Ми дякуємо нашу профспілкову організацію за привітання нас з Днем екстреної медичної допомоги. Ми теж вітаємо всіх співробітників, бажаємо здоров'я, щастя і нам всім миру. Да, дякую.
Ми, Ізмаїльська станція екстреної медичної допомоги, вітаємо наших колег з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги і бажаємо нашим колегам мирного неба, професійних успіхів, вдячних, спокійних, добрих пацієнтів і всього самого-самого найкращого.
Ізмаїльська підстанція вітає всіх колег зі святом медичного працівника екстреної швидкої допомоги. Бажаю всім здоров'я, наснаги, гарних добрих зарплат, мирного неба. Сподіваюся, що війна скоро закінчиться і у нас все буде добре. Зі святом всіх!